Ось життя маленьке.
Янгол, ми приїхали не з пустими руками до вас, тому йдемте, ми вам хочемо передати дуже багато подарунків і від рятувальників, і від наших партнерів Червоного Хреста. Тому є там.
Часто сниться вибухи у сні. Ось цей звук просто я ніколи його не забуду. Цей, ну, тобто, там, коли, ну, звісно, що ми живемо в Запоріжжі, коли чутно, що там десь вибух, все, воно там, ну, у мене така мама дуже, вона дуже переживає, о, там ось десь близько завжди, о, десь близько. Ні, це не близько, ось повір, оце не близько, ось коли близько, воно чутно, коли в тебе, то взагалі.
Перед тим, як вже з-під, так скажем, завалу доставали, я вже якраз бачу, що я не пронесу через двері, а там не буде так зручно, і прийшлося виламувати, доламувати скло.
Мы слышим, это пострадавший, вы глупые. Да, мы слышим, мы разбираем завалы.
Ну і четвертий поверх. Я туди еле добрався, ми ж звичайною драбиною поставили, це там триколінна драбина, вона максимум там третій поверх, а ми її поставили майже вертикально, і поки зібрався там, поки заліз, я розумію, що якщо зараз драбину не ну, там не освободять місце, щоб автодрабина під'їхала, як взагалі вас передавати нашим колегам та медпрацівникам.
Так.
І даже, а потім все, бачу, вже люлечка під'їхала, все, думаю, слава Богу, думаю, все.
Лестница работает.
Мене то витягли, а я не знала, що з чоловіком.
Есть носилки? Давайте носилки.
Укладывайся, укладывайся. Тихо. Укладывайся полностью. Ложись на спину. Ложись на спину, выравнивайся. Курточку вернем сейчас, ребят, сейчас вернем. Ложись на спину, выравнивайся.
Півгодини витягали, як потім мені сказали.
Угу. Да, там перебинтовували.
Так, тому що так, він так витягнув ту руку з-під плити, що трошки ну, невдало, але як вже зміг, так і витягнув цю руку.
Ну, було достать. Тут уже було побистріше, бо там дійсно там воно на глазах там тріщина збільшувалася, збільшувалася, плита тріщала, я ж кажу, що там було.
Смотрите, нога, нога. Тихо, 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 тихо. Левая нога.
Дальше, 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 дальше. Вот так. Не бойся, не бойся, не бойся.
Как тебя зовут? Как тебя зовут? Хорошо.
А возраст примерно?
25.
Кожного вечора проводиш час так, нібито останній. Ніколи не знаю, в ту мить я повернувся з роботи і навіть не мав ніякого відчуття, що це може стати останній вечір. Тому зараз кожен день як на вагу золота.
Ми так трошки складновато народилися, і, ну, складновато життя збереглося, складновато самі пологи в мене пройшли, там були нюанси, але дуже вдячні рятувальникам, які ну, зберегли не два, а три життя і ще й життя нашої собачки. Вдячна і лікарям третього пологового, які зберегли життя вже моєї, да, при народженні, там так було складновато.
При народженні.
Слава Богу, що все так склалося, що, ну, Бог ДСНС нашу родину зберіг, і Бог нашу родину зберіг. Дай Бог, щоб ніколи більше таких ситуацій ні з ким ніколи не траплялося.
Ми тут зібрали з вами для дитинки.
Дякую.
От, там захист на кроватку, да, щоб вже людинка, да, в яку можна.
Дякую. Боже, дякую.
От, будь ласка, користуйтеся.
Да, да.
Я сама мати одну, я просто не можу уявити, що Пережили. Це добре, що так все закінчилось.
Саме необхідне в даний час памперси, бо їх потрібно буде побільше, щоб вам було полегше.
<laughs> Дякую. Да, це точно.
Це також вам, вашу тепер велику родину.
Дякую, Боже. <laughs> Дякую. О, Боже.
О Боже, важке.
<laughs> Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!